Вітаю вас! Сьогодні ми зіграємо з вами у рухливу гру «Бери-хапай». Але для цього нам знадобиться іграшка. Можна замінити м'ячем, повітряною кулькою або якимось невеличким предметом. Правила гри. Ви торкаєтесь тих частин тіла, які я називаю обома руками. Коли ви чуєте фразу «Бери-хапай», необхідно бистріше за мене вхопити свій предмет. Іграшку, наприклад. Буде три спроби. Перша спроба. Я вмощую свою іграшку. Так, ми відходимо від неї на один крок. Один. Починаємо. Голова. Долоньки. Спина. Коліна. Бери-хапай. Оп. Молодці. Друга спроба. Вмощуємо свою іграшку і відходимо від неї на три кроки. Один, два, три. Почали. Плечі. Живіт. Коліна. Голова. Носки. Бери-хапай. Молодці. І третя спроба. Вмощуємо іграшку і робимо від неї 5 кроків. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо. Очі. Плечі. Боки. Носки. Коліна. Спина. Лікті. П'яти. Грудь. Бери-хапай. Оп. Молодці. Сподіваюсь, ви впорались бистріше за мене. До зустрічі!